Пане Євгене, зараз ви вийдете до дітей. З яким настроєм ви будете спілкуватися з ними?
З яким настроєм? Ну, насправді завжди цікаво спілкуватися. Це не зовсім діти, це студенти. Наскільки я розумію, це найактивніша частина людства, я так вважаю. Я думаю, що і запитання зададуть найцікавіші саме студенти, так? Тому що це люди, які найшвидше змінюються, найшвидше адаптуються до того, що відбувається навколо. І я думаю, що мені буде цікаво щонайменше. Сподіваюся, їм також.
Я теж на це сподіваюся. А ви згодні з тим, що дітям потрібно казати правду, правду та тільки правду?
Я взагалі вважаю, що варто казати тільки правду.
Будь-якому.
Краще вже промовчати, ніж збрехати. Є декілька причин для цього моїх особистих, ну там особисті переконання, і ще те, що я, наприклад, брехати не вмію. По мені це буде дуже помітно. Тому я краще в якийсь момент промовчу, ніж скажу неправду.
Тож ми вас чекаємо у нашій студії з таким завзятим настроєм.
Шановна аудиторія, зустрічайте! Сьогодні у нас в гостях телеведучий, музикант, письменник Євген Манженко.
Боже, скільки уваги, я такий маленький. Стільки.
Євген Манженко, музикант, літератор, шоумен, один з ведучих програми «Ранкова кава» на каналі Кіровоград, лауреат конкурсу літературно-художнього репортажу від видавництва «Темпера» на тему Кіровограду. Одружений, має двох дітей. Керівник музичного гурту «Веселі біоритми», грає на укулелі. Улюблена їжа – салат олів'є.
Пане Євгене, за нашою традицією, впродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Прошу вас.
Так, ну мене анонсували як телеведучого, як музиканта, здається, як поета. Не хочу там показатися дуже пафосно, мені б хотілося, щоб про мене казали, що от Євген Іванович хороший батько. Ну, ми прагнемо того, чого там, можливо, не вистачає. Мені, можливо, не вистачає часу для того, щоб там своїм дітям якось більше уваги приділяти. Ну, але тим не менш, я цього прагну. От хочу бути хорошим батьком, наприклад.
Ну і перше питання від ведучого. Пане Євгене, ким ви себе відчуваєте по життю?
Ну, нічого собі питання, яким я себе відчуваю.
Це ж від ведучого.
<laughs> Від ведучого. Ви знаєте, купа моїх знайомих поїхала жити до Києва, до Харкова, до інших міст і, в принципі, про це не жалкують. У мене такі можливості були, але я цього не зробив, тому що я, не знаю, дуже комфортно себе почуваю в Кіровограді. Ну, давайте я буду вважати себе кіровоградцем.
Добрий день, мене звати Віка. Яке у вас було перше кохання?
Дуже приємно. Ой, перше кохання було у мене в дитячому садочку, мені було рочки 3. Я пам'ятаю, що це була білявка. І у нас це був садочок в районі 5-5, такий маленький затишний, і там росла алича. Я пам'ятаю, що росло дві аличини. Я таки заліз, їх зірвав, подарував цій дівчині, а вона їх віддала подружці. І це розбило кохання фактично. Я на неї образився. Друге пам'ятаю краще, бо це була дівчинка з Бобринця, я відпочивав в Коблево. І в 5 років був страшенно закоханий. І досі ще вважаю, що в Бобринці живуть неймовірно красиві дівчата. Ну, власне, як в Кіровограді і взагалі у всій області.
Мене звати Настя. Я хотіла б запитати, що ви саме хочете зробити для свого міста Кіровограда?
Я не знаю, що я можу зробити, ну, крім якихось конкретних речей. Всі ми можемо, наприклад, піти поприбирати десь на валах, наприклад, так? Це такі конкретні речі. Я можу уявляти, що я хотів би змінити в Кіровограді. Ну, у нас є проблем безліч, у нас є проблема з архітектурою. У нас якась настільки хаотична забудова, у нас є красивий центр. От вигулюєш гостей, дивишся, ну, це майже Одеса, це схоже на Київ, а тут навіть шматочок Львову. І тут бух, побудували щось неймовірне, таке страшне, з неоном світиться в якісь дивні кольори. У нас взагалі традиція, якщо у нас будинки в центрі, зазвичай це вони поділені на дві, на три частини. Ну, тісно жити було і якось будинки ділили. Обов'язково всі сусіди розмальовують <laughs> фасади в свій колір. Вони ніколи не домовляються, ну, майже не буває такого. Якщо різні сусіди, частина якась помаранчева, частина зелена, частина буде обов'язково блакитна. Ну, хотілося, щоб місто було таке ошатніше, хоча в центрі. А так мені не вистачає, якщо чесно, книжкових магазинів, можливо.
Добрий день, мене звати Таня. Я хотіла би дізнатися, що вам найбільше запам'яталося із вашого дитинства.
Так, зараз спробую пригадати. Мені запам'яталось, нещодавно я пригадав історію, яка мене, ну, там вразила. У мого діда було дуже багато різних таких речей. Це були речі, які можна було гратися. Він був там художник, він щось майстрував, він був колекціонером, якісь монетки були цікаві завжди. І у нього були такі маленькі гірки, знаєте, для вагів. От, вони були просто, ну, прекрасні, кращої іграшки не було. І була одна гірка, ну, особливо, таке було враження, що її там, ну, просто ідеал так, для гірки. І цю гірку я виносив погратися у двір.
Це був двір в центрі міста. Діти тоді абсолютно спокійно весь день там гасали по дворах, ніхто не боявся, без батьків. І мені тоді було рочки 3, можливо, 4. І був хлопчик, який, ну такі, знаєте, кажуть, заводіла. Він весь час вигадував якісь ігри, весь час ми там і правила ігор ще дотримувався, все. І гірка йому теж страшенно сподобалася, і він її, ну, загубив. Він так і загубив, що закопав пісочок, ой, її нема. І я зрозумів, що він її вкрав таки. Мені, з одного боку, було страшенно жалко гірки, з іншого боку, я не став піднімати скандал, я вирішив, що, ну, значить так. Ну, якщо людина так поставилася, я ж не повинен зраджувати якійсь дружбі. От. Я дуже часто згадую ту гірку, і мені здається, що не завжди можна відповідати якоюсь, знаєте, око за око, зуб за зуб. В якийсь момент, ну, гірка — це неважливо, не принципово, він погрався і забув про неї. А я від цього став себе почувати абсолютно не гірше, що я там не підняв скандал, не почав там якісь вивертати кишені. Тобто іноді якусь гірку можна втратити для того, щоб ці гірки в житті завжди були різні, цікаві.
Добрий день, мене звуть Аня. Я б хотіла вас запитати, скільки років ви працюєте у сфері телеведучого?
Ой, це, здається, третій рік чи 3 роки? Десь 3 роки.
І ще одне питання. Вам подобається і хотіли б ви займатися цим надалі?
Ну, як би мені не подобалося, я би цим не займався. Ми всі розуміємо, що це обласне телебачення, бюджетне, тут немає якихось феєричних зарплат. У мене ще одна робота для того, щоб я міг там утримувати сім'ю. Звичайно, мені цікаво. Мені важко вставати о 5 ранку. Ой, вибачте, не о 5, о пів на п'яту. Мені важко після цього йти на роботу, після цього ще треба готуватись. Тобто тиждень, коли я в ефірі, це, ну, страшенно важкий тиждень, весь час засинаєш, весь час в такому сомнамбулічному стані. Але коли ти знаходишся в ефірі, ну, це все компенсує. Це, ну, такий класний драйв, адреналін, це цікаво. От у мене такі схожі враження, коли виступаєш десь на сцені, ну, я там музикант, іноді там десь гастролюю, коли велика сцена, багато людей, коли людям подобається, що ти робиш, ну, такі, знаєте, фідбек. Ну, схожі відчуття. Ну, це класно.
Здравствуйте, меня зовут Вероника. Вот я слышала, вы музыкант. В каком стиле вы играете? Жанр?
Ну, з приводу того, наскільки я музикант, по-перше. Музикант я відносно, я не дуже вправно володію якимись музичними інструментами, хоча я пишу музику якусь, теж це умовно можна назвати музикою, це скоріше перформанси.
Я пишу непогані тексти і роблю з цього смішні пісні. Ну, я сподіваюся, що смішні. Стиль ми називаємо емо регі турбошансон. От в такому стилі ми виступаємо з колективом. Ну, або я сам сольно. У мене є така маленька гітарка, називається укулеле. Дуже смішна, дуже маленька, але цілком собі грає. На ній, мені здається, значно легше грати, тому що там тільки 4 струни, тобто в півтора рази легше, ніж на гітарі. Я обрав собі такий інструмент, тому що грати легко, носити з собою легко. Більш того, як гітаріст я виглядав би дуже печально, тому що я не музикант, ну, повторюсь. А укулістом я можу себе вважати одним з найкращих в Кіровограді, тому що крім мене, може, ще хтось є, я не знаю. А, син у мене на укулелі грає. Тобто тут можна. Я один з найкращих укулістів Кіровограда. Як звучить?
Доброго дня, мене звати Валентина. У мене таке питання. Я бачу, ви людина творча. В чому джерело вашого натхнення?
Ого, нічого собі. Якби хтось знав, в чому знаходиться джерело натхнення, це джерело, знаєте, як у нас уран видобувають, так? Знайшли якесь джерело, знайшли родовище урану і його довбають. Якби я знав, я б тільки тим займався, що довбав би, шукав би цей уран. Ну, не знаю, це береться звідкись.
Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Скажите, пожалуйста, чего вы боитесь? Есть какие-то страхи у вас?
Є. Ну, один з страхів, я так попитав людей, як з'ясувалося, це майже у всіх такі є. Це такий сон, кошмар, коли ти йдеш складати якийсь іспит чи здавати екзамен і не пам'ятаєш, що за предмет, ти до нього не готовий. Я думав, що це унікальне, ну, як з'ясувалося, сниться це абсолютно всім. Звичайно, коли я ріс, там був в школі, у мене були там, можливо, якісь страхи, якогось хулігана, я пам'ятаю, страшенно боявся. Через багато років ми з ним, він абсолютно не запам'ятав, ми з ним якось випадково познайомились. Тиха, мирна людина, абсолютно, не агресивна, все це пройшло. І мені здається, що більшість страхів – це страхи внутрішні. Чого було його боятись? Ну, хороша людина, справді, непогана. Ще був у мене страх, ну це такий з дитинства, я боявся підвалів. У нас старий-старий будинок, і вся консервація у нас зберігалася там. Це були дуже маленькі тісні, зараз би я там не пройшов, тому що треба було б нагинатися, я б головою обов'язково вдарився. Там весь час бігали якісь щури, якісь звуки були стрьомні. А батьки працювали, і я весь час за консервацією якимось справами бігав в цей підвал. Мені було страшенно страшно, а в якийсь момент мені страшно перестало, коли я почув таку історію. Про моїх сусідів, це були хлопці, які були, ну, трошки за мене старші. Це був вже кінець 80-х років, по-моєму. І коли було дуже багато будинків культури розбомблених, весь час хтось щось кудись тягнув, і хлопці в якомусь розбомбленому будинку культури знайшли більярдний стіл. І вони вирішили, ну це круто, ми його поставимо десь, може там в підвалі знайдемо місце, і взагалі будемо грати в більярд. І вони поперли цей більярд в цей підвал.
А це було вже пізно, темно, майже ніч. І такий нюанс, зараз не так викручують лампочки, а тоді лампочок, ну, практично не було. Крали все. В під'їздах, а в підвалі тим більше. Як він там не зачинявся, не закривався, крали 100%. Тому лампочки замазували пластиліном. Пластилін, ну, для того, щоб нікому, ну кому лампа потрібна в пластиліні. Пластилін страшенно воняв, він неймовірно якось кіптява від нього йшла. І нічого не було видно. Ну, тобто результатів від цієї лампочки не було. Так от таку лампочку останню там теж вкрали. Тобто не видно нічого. І хлопці пруть туди цей стіл. А там же ж вузенькі такі, проходи вузенькі. І, як з'ясувалося, в цей самий момент там був крадій, який крав консервацію. Я навіть знаю, чию консервацію, наша там також була в тому числі. Так от, ну, історія така. Якісь хлопці, причому вже, ну, голоси такі вже зламалися, вже такі, ну, дорослі, щось тягнуть, якісь, щось грюкотить. Він каже, дивись, він зараза застряг. Ну, а це же ж крадій там сидить. Ні туди, ні сюди. Що будемо, каже, може повикручувати йому ноги? <laughs> Він каже, та, каже, викручувати не вийде, застряг, каже, давай, каже, я за пилкою піду, повідпилюємо йому ті ноги. <laughs> А найбільший такий вже, ну, хлопець каже, та чого пиляти, я зараз йому так зламаю. І тут з темряви такі, не надо, не надо. Хтось на них біжить. Вони кинули цей стіл, тікають в двори, за ними біжить крадій, який кинув банку і кричить, не надо мені ноги ламати. От. Я пам'ятаю, що після цього я перестав боятися підвалу.
Добрий день, мене звати Олег. На початку вас анонсували не тільки як телеведучого, але ще як музиканта та поета. Хотілося б дізнатися, де можна було б познайомитися з вашою творчістю.
Так, ну є такі два аспекти. Ну, по-перше, я, ну, як музикант, я ж казав, це дуже умовно, я насправді не музикант, ну, то, що поет, так, тексти я пишу. Значить, є, по-перше, гурт «Веселі біоритми». Це можна там в соціальних мережах знайти. Є там записи різні, є записи там студійні, є записи якісь там старі, які не варто слухати. Ну, тим не менше, там є, здається, 12 треків, які можна послухати. Ну, крім того, я ще сам зі своєю маленькою гітарою їздю, там виступаю в різних містах. Зазвичай це якісь там мистецькі тусовки, там поетичні якісь вечори. От був ніч еротичної поезії, де мене анонсували як еротичного поета. В понеділок в Києві буде вечір іронічної поезії, де ну, універсальний. Те, що я роблю, можна підігнати під будь-які рамки, ну, використати в будь-якому форматі.
Как вы относитесь к спорту?
О, це в мене проблемка. Я не...
Скажімо так, я люблю на це дивитись, але враховуючи, що я страшенно лінива людина, я цим не займаюсь. І, до речі, жалкую. От з приводу, чим би я хотів про мрію, крім малювання, дійсно хотілося б якось <clears throat> стати більш спортивним, якось щось зробити своєю статурою, животик підтягнути і взагалі таким бути. А? Мене мій рідний брат, до речі, бігав, качаю. <laughs> До речі, мій рідний брат колись вранці, він теж такий величенький у мене, молодший, він вранці бігав на стадіоні «Зірка», ми там поруч жили. І він бігав вранці дуже довго, ну, тут, коли було тепло. Я розумію, з якої причини. По-перше, там бігали дівчата. І він красень такий бігав кожен ранок, дівчата там теж на нього дивилися, а ще там сидів, здається, дядя Сірожа, місцевий алкоголік. Він такий маєчка алкоголічка, такі треніки з відтягнутими колінками. Він був в таких радянських окулярах пластмасових, зелених, таких просто інфернальних. І він зранку вже випивав. І коли мій брат на кожному колі повз нього там пробігав, він йому салютував, казав: «Вано, олімпійських тобі рекордів!» Ну, брату було це приємно, це був один з стимулів займатися спортом. Ну, я думаю, що я собі стимули такі знайду і все ж таки стану більш спортивним.
А вы за здоровый образ жизни?
Звичайно. Намагаюся їсти, пити якмога менше якихось шкідливих речей, але ну, я люблю смажене, наприклад. Да? Я розумію, що, наприклад, не дуже корисно їсти, але відмовити собі в цьому не можу.
Ну, ось на даний момент у вас є така відомість, вас знає дуже багато людей. А чи хотіли би ви змінити щось в своєму житті?
Ні, ну, звичайно, хотів би.
А що саме?
Все, що роблю, я якось намагаюся там вдосконалитись, щось робити краще. Можливо, колись навчусь грати нормально на музичних інструментах, так, спортом займатися. Ну, все, що робить людина, ну, для того, я ж казав, да, для того, щоб не було сумно в цьому житті, для того, щоб було цікаво, треба якось кудись рухатись, вдосконалювати себе. Ну,
А ви шкодуєте про здійснені вчинки?
Ну, звичайно. Ну, я ж жива людина.
Про які саме?
Про які саме? Ох. Ні, ну я регулярно про щось шкодую, найбільше про щось шкодую, про якісь моменти в спілкуванні з людьми. Можливо, десь я не промовчав, коли варто було промовчати. Можливо, я десь не те, що був дуже агресивним, але відповідав якоюсь агресією на агресію. Ну, цього не завжди варто робити. Ну, треба бути... Я вважаю, що, ну, такі моменти, так, коли я був, можливо, недостатньо толерантний чи недостатньо спокійний, не знаю.
А які у вас найприємніші події в житті?
Ну, найприємніші події в житті – це народження двох дітей. Це правда, ну, тобто це без жодного пафосу, я не можу на таких ще подій пригадати, які б там були б найяскравіші. А так, ну, регулярно щось відбувається. Ну, наприклад, там, перший виступ мого музичного колективу, чи перша книжечка, яка вийшла, збірочка. Ну, приємно так. Але, ну, нічого не можу порівняти з тим, що коли там запищав малий, там, два сини, ну, це так, це найкраще, що зі мною відбулося. Це найкраще, що я в житті зробив.
Чи багато ви подорожуєте? І якщо так, то які міста ви відвідали і що цікавого побачили?
Я недостатньо подорожую, у мене є нагода поїздити, але немає часу. Ну, тобто, дві роботи, це завжди непросто, проблеми і з цим бувають, але, ну, запрошують, і я намагаюся поїхати. Я, наприклад, жалкую, що я кілька разів запрошував, не був в Кам'янці-Подільському, не був. Я ще жодного разу тільки проїздом був в Івано-Франківську. Я знаю, що там, ну, класно. І взагалі, в цьому сенсі Західна Україна, там будь-яке маленьке містечко схоже на там маленьку середньовічну Європу, і по великому рахунку достатньо там погуляти і можна зекономити на якихось автобусних турах до Європи.
Здравствуйте, меня зовут Яна. Я бы хотела спросить, чем вы занимаетесь в свободное время? Ну, может быть, у вас есть какое-то хобби или что?
Я багато пишу для якихось інтернет-ресурсів. Ну, як з'ясувалося, всім страшенно цікаво, що відбувається в Кіровограді, тому що цього не бачили. Я пишу якісь маленькі замальовки, історії, от, людям це подобається. Ну, от, в вільний час я намагаюсь писати, наприклад.
Всім відомо, що ви телеведучий в ранковій каві. А ви вважаєте, що саме ранкова кава стала для вас поштовхом в шоу-бізнес, можна навіть так сказати?
Ну, як в шоу-бізнес? На телебаченні...
На телебаченні і взагалі, що ви стали відомими, що вас знають?
Ну, давайте я так на два етапи відповідь так розіб'ю. Ну, по-перше, ранкова кава – це весь мій телевізійний досвід, який в житті був. До цього нічого не було. Я жодним чином і навіть не мріяв. Був кастинг, мені запропонували, я навіть не думав, що я пройду. Більш того, перші мої ці спроби були жахливими. Ну, у мене нічого не виходило, я був такий зажатий. Зараз я зажатий, тому що я мерзну, тут достатньо холодно, я держу. А так я от сидів весь час, боявся камери. І... Ну, це часом, врешті-решт, пройшло, тому це єдиний мій досвід. А з приводу відомості і популярності, Я не маю власного автотранспорту, я їжджу маршрутками, їжджу там багато пішки намагаюсь ходити. Я не сказав би, що мене дуже так впізнають. А можливо, впізнають, а на це не реагують. Ну, там може підійти жіночка, я там говорю по телефону, не смикає. Слышь, я тебя по телеку видела. Я кажу, ну, приємно по телеку. Так кинь телефон, я тебя по телеку видела. <laughs> От. Або з приводу популярності їхав я в 116-й маршрутці. У мене син ходить в садочок в тому районі, тому я спочатку відводжу, а потім на роботу. 116 маршрутка вранці забита, ну, капець, я просто не знаю, є там конкуренти у 116-го маршруту, але 116-й це просто, ну, там затрамбовують один до одного, забиваються, а я їхав ще й з музичним інструментом. От. І я от висів в цій маршрутці такий зажатий, і дві дівчини стояли, кажуть, дивись, це ж цей, що по телеку, в ранковій каві. Потім так, да, ти щось так скептично. Ну, потім почали проходити повз мене, проходить одна противка і каже, ти бач, телезвізда, а в маршрутки їздить. От. І з таким осудом я зрозумів, що, можливо, якось неправильно себе веду, можливо, якось зруйнував якийсь там світлий образ, що це люди шоу-бізнесу, це якісь люди, які чимось особливим харчуються, літають виключно літаками. Ні, абсолютно так, як і всі, я ходжу на роботу, і моє життя, ну, так глобально нічим не відрізняється. І з приводу популярності, ну, так от впізнають в маршрутках, наприклад, іноді.
А як ви познайомилися зі своєю дружиною?
З своєю дружиною я познайомився через друзів на якомусь дні народження, але почали зустрічатись і одружились ми через багато-багато років. О, я, щоб не збрехати, це 6 років ми одружені, здається, так, десь так. От. Але до того дуже довго були знайомі і ще 3 роки зустрічалися до шлюбу. Тобто ми так до цього йшли. Підійшли відповідально, до себе один до одного придивилися. І от. Взагалі я вважаю, що для мене це ідеальна людина, дружина. Крім того, що людина розумна, вона кандидат наук, доцент. От. А вона при цьому людина весела, і це людина, з якій завжди я там можу попросити пораду, вона, навіть якщо не згоден з її порадами, виходить так, що вона була права. Тобто в цьому сенсі мудра людина. І головне, що це, ну, мій друг найбільший, нам завжди є про що поговорити. Ну, не буває такого, що всілися там перед телеком, нема про що людини говорити. Нам завжди цікаво. Ну, тобто я з цього щасливий. Вона класна дружина.
Хотели бы вы, чтобы ваши дети пошли по вашим стопам телеведущего?
Я думаю, хай самі визначаються, чим їм займатися в житті там найцікавіше. Я взагалі вважаю, що немає жодного сенсу нав'язувати дитині свою таку там модель поведінки. Якщо дитині подобається те, чим ти займаєшся, що ти робиш, і вона якось хотіла б там наслідувати тебе, ну, слава Богу. А можливо, дитині це не подобається. Я не проти того, що батьки віддають в різні гуртки, але проти того, що батьки нав'язують. Якщо дитині не сподобалося грати на скрипочці, ну хай дитина не грає на скрипочці, ну не її це. Можливо, їй там сподобається займатися, не знаю, на байдарках плавати. Хай визначиться. Нав'язувати я в жодному разі не буду, хай чим хочуть, аби це було законно, легально і не шкідливо для здоров'я.
Пане Євгене, чи сподобалося вам питання від нашої аудиторії?
Сподобалось. По-перше, мені страшенно подобається, коли мене оточують красиві дівчата. Я млію, як то кажуть, і взагалі мені якось тепліше стало. Я так втягнув животик, розпустив хвостик.
А чи можете ви у вдячність подарувати нашій сьогоднішній аудиторії якийсь вірш або свою улюблену пісню?
Так, віршик, мабуть, ні. У мене вони є, але я зараз так не пригадаю. Так, пісню заспівати. Пісень у мене улюблених багато, але я зараз спробую пригадати, яку пісню найчастіше співав в житті. Таких пісень декілька. Найчастіше я співаю, як з'ясувалося, народні пісні. Таких ось. Я пригадав, що в мене на весіллі була історія, коли не прийшов той музикант, який повинен був прийти, і він прислав іншу людину. Я кажу, а правда не буде шансона, а буде більше пісень якихось народних. Він каже, та все нормально, зробимо. От. Він за клавіші і наколка, наколка. Я кажу, а можна щось народне? Кажу, таке я не той його. А що той його? Червона рута. Кажу, прекрасно. І Червона рута звучала, мабуть, разів з 10. Двічі я з шафером співав, я пам'ятаю. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Ну, щось таке, наприклад.
Ну, класні питання, дякую.
Пане Євгене, а яке питання вам здалося найбільш важким для відповіді?
Ну, з найбільш важкими завжди є питання загальні. Ну, там, тобто, джерело натхнення, наприклад.
Тобто? Угу. Дуже важко визначитися.
Угу, абсолютно. Ну, тобто, якщо питання конкретні, то можна дати легко конкретну відповідь. Якщо питання загальні, ну, тут вже доводиться викручуватись. Це непогано, але це вимагає вже якоїсь роботи, треба там зреагувати швидко, звивинами поворушити.
Угу. Якщо ми вас ще раз запросимо до нас у гості, прийдете?
Звичайно, тим більше, що буде тепліше. Тут буде тепліше. Я з задоволенням.
Тож до зустрічі на каналі Кіровоград.